ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Якби жителі цих селищ увірували і були богобоязливими, ми б відкрили їм благословення небес і землі. Отже, дорогі віруючі, сьогодні ми будемо говорити про ціннісне поняття. Про таке поняття, яке важко навіть перекласти на інші мови. Будь то українська, російська чи будь-яка інша, яка не відноситься до мов, які сповідують, народів, які сповідують іслам. Важко перекласти. Благословення перекладається барака, барака, але я вважаю, що це не точний переклад. І насправді це нормально. Є інші поняття цінності, ціннісні якості, риси, які неможливо перекласти. Наприклад, іфар також неможливо перекласти. Часто ми чуємо, особливо від наших батьків, матерів, матусь, які кажуть, яке було життя благословенням, як там було благодатно, як це було благодатно. В тому було барака, в цьому було барака. Отже, що таке барака? Барака, дорогі брати та сестри, це достаток у всьому доброму. Барака не обмежується тільки грошами. Існує барака в часі, існує барака в стані, існує барака у відносинах. قال ابن القيم رحمه الله: البركة حقيقتها الثبوت واللزوم والاستقرار، فمنه برك البعير إذا استقر برك البعير إذا استقر على الأرض، ومنه المبرك لموضع البروك. Ібн аль-Кайїм пояснює, що таке аль-барака, та каже: аль-барака – це стабільність, незмінність та стійкість. Від цього походить слово барака для верблюда. Якщо кажуть про верблюда, що він барака, мається на увазі, що він сів на землю. Так кажуть араби в арабській мові.
Звідси слово мубарак – місце для стоянки. І додав автор словника сиха. Все, що стало на місці і залишилося, вважається мубарак, мабрук, благословенним. Або араби кажуть ель-барк – це велика кількість верблюдів. Або ель-бірка – це як ставок, місце для води, де вода зібралася. Джаугарі згадує, що це місце названо так через здатність утримувати воду. А також кажуть ель-барка через гамзу – це стійкість у боротьбі та рішучість в ній. Кінець цитати. Це цитата Ібн Каїм. Тобто, аль-баракату хія ан-нама'у ваз-зияда, والتبريك الدعاء بذلك حتى ويقال بارك الله وبارك له وبارك فيه وبارك عليه. Благословення барака – це зростання та збільшення. Табрік – це молитва, благословення. Коли ви когось вітаєте з чимось, кажуть, нехай Аллах благословить його, нехай Аллах благословить у ньому, нехай Аллах благословить для нього. І як же часто згадується це поняття, ця цінність у Корані. Ми наведемо декілька прикладів, не всі, це неможливо. Наприклад, Аллах субхану ва тааля каже: «Ба'да а'уду біллахі мінаш шайтанір раджім, ен буріка ман фіннарі ва ман хауляха». Це в контексті якраз того, як Аллах субхану ва тааля розмовляв з Мусою. Ось Муса сказав своїй родині: я помітив вогонь, я принесу вам звідти якусь новину або палаючу головню, щоб ви могли зігрітися. Коли він підійшов туди, то почув голос. Буріка ман фіннарі, благословенний той, хто у вогні, і той, хто поблизу нього, преславний Аллах, Господь світів. І далі Аллах каже: о Мусо, воістину я Аллах всемогутній, мудрий. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Вабаракна алейхі ва аля Ісхак». Це в контексті про Ібрагіма, алейхіссалям. І ми благословили його, дарували їм барака та Ісхака. Є серед їхніх нащадків праведники, а є ті, які справді несправедливі до себе. В іншому аяті: «Таджрі бі амріхі ілал арди латі баракна фіха».
Ми підкорили Сулейману могутній вітер, це вже про Сулеймана, який, алейхіссалям, який за його наказом дув на благословенну нами землю, адже ми знаємо про кожну річ. Або устами Ісуса, алейхіссалям, Іса, «Ваджа'алані мубаракан айнама кунту», фі сурат Мар'ям. Він зробив мене благословенним усюди, де б я не був, зобов'язав мене молитися і давати закят, доки я буду жити. Або про Кур'ан. «Вахаза кітабун анзальнаху мубарак». Ми зіслали це писання, благословенне, яке підтверджує те, що було перед ним, щоб ти застерігав за ним матір міст. Або в іншому аяті також «Кітабун анзальнаху ілейка мубарак». Це благословенне писання, яке ми зіслали тобі, щоб вони міркували над його знаменнями. І так далі. Як ви бачите, ці приклади аятів вказують на те, що це цінність, що це поняття. Поняття, яке стосується як людини, воно є, як може бути рисою, як описом і так далі. Таким чином, дорогі віруючі, барака – це достаток у кожному доброму. Барака не обмежується лише грошима. Є благословення в часі, як я вже казав. Є благословення барака в знаннях, в дітях, в житті. Але важливо, це не означає, якщо ми кажемо барака, що це щось много, да? Ні, не обов'язково. Тому це важко перекласти. Ні. Не зовсім так. Це стан, внутрішній спокій, відношення до цього. Це відчуття щастя, радості, блага в кінці кінців. Отже, віруючі, барака – це джерела добра та велика кількість благ. Якісно, в першу чергу. І не важливо, скільки чого ви маєте. Важливо те, що навіть мала кількість усього цього, якщо це є, що це даровано від Аллаха вам. Це важливо. І воно дає дивовижні завжди результати, наслідки. А якщо барака забрана, то все, що ви маєте, навіть якщо буде його багато, це буде як дим, пар. Те, що ви не відчуєте.
Саме головне, на чому слід зробити акцент для розуміння того, що таке барака. Мімма янбагі алейхі таслім. هو أن البركة من الله تعالى شأنها شأن الرزق والهداية. Що барака – це така справа, річ, положення, яке дарує Аллах субхану ва тааля. Як він дарує ризк, наділ кожному з нас. Як він дарує гідаю, вірний шлях. Ніхто не може вказати людині істину. Так, є причини, є дії, які можуть привести до чого. Але в кінці кінців це від Аллаха. Подарунок від Аллаха. Це дар від Аллаха. Однак це не означає, що барака не має своїх причин. Тобто це зовсім не означає, що барака від Аллаха і немає того, що ми можемо зробити, щоб отримати її. Да? Так що ж ми повинні робити, щоб у нас була барака? О віруючі, в першу чергу, це такваллахі азза ва джаль, це богобоязливість. Як в першому аяті, який я вже зачитав. «Валау анна ахлал кура аману ваттаку». І якщо б жителі місць цих селищ увірували та були богобоязливими, то ми відкрили би їм баракат, і це множеність, мінас самаі вал ард. Валакін каззабу. Однак вони, далі по контексту, що Аллах каже, поважали це брехнею, і Аллах навпаки все зробив. Фахаднахум біма кану яксібун. І він їх наказав. В іншому аяті, хто боїться Аллаха, тому він дає вихід. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Хто боїться Аллаха, тому він дає вихід з будь-якої ситуації. Та наділяє звідти, звідти той і не чекає. Тому, хто покладає сподівання на Аллаха, уповає на Аллаха, достатньо його. Аллах доводить до кінця виконання наказу свого, і він для кожної речі створив її міру. І від Умара ібн аль-Хаттаба передано, що він сказав, я чув, як посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, якби ви уповали, покладалися на Аллаха так, як це належить, він би забезпечив вас, як він забезпечує птахів. Вони вирушають голодними вранці і повертаються ситими ввечері. Сахіх ат-Тирмізі.
Барака, о віруючі, таке ж залучається через виплату закята, через благодійність, через пожертвування. Якщо ви хочете, щоб була барака в вашій сім'ї, не будьте скупими. Чому? Тому що Аллах субхану ва тааля каже: «Хуз мін амваліхім садакатан, тутаххірухум ва тузаккіхім біха, ва саллі алейхім інна салатака сакану лахум, валлаху саміун алім». Приймай пожертву з майна їхнього, щоб очистити їх і піднести цим, і молися за них, бо твої молитви спокій для них. Аллах все чуючий, все знаючий. Закят – це обов'язкове милостиня, яка очищає майно та душі. І Аллах каже в цьому аяті, щоб очистити їх, піднести цим. Це означає, що закят очищає людей від гріхів та поганих рис характеру, а також збагачує їх, примножує їхні добрі якості та справи, збільшує їхню винагороду, як у цьому житті, так і в загробному світі, в наступному світі, і розвиває їхні статки. Тафсір Саади, кінець цитати. Тобто дарує барака таким чином Аллах субхану ва тааля. Наступна причина, яка дає барака, це бірруль валідейні ва силатур рахм. Це велика насправді причина. З цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав: «Ман сарраху ан юбсата лаху фі ризқихі». Той, хто бажає, щоб його доходи збільшилися, його ризк збільшився. Ау юнсау лаху фі юнсау фі лаху фі асарихі. Або щоб був слід його, якщо буквально перекладати, слід його був довгим. І цю фразу вчені по-різному тлумачать, щоб слід його був довгим. Хтось каже, щоб Аллах дарував йому силу в тілі. Хтось каже, щоб Аллах дарував йому роки життя, продовжив його життя. І імам Ан-Нававі, рахімахуллах, якраз каже, що це є вірне розуміння цієї фрази. Але є багато інших тлумачень, щоб Аллах зробив його слід, тобто що все йде від цієї людини довгим. І далі що? Або щоб його слід був довгим, нехай підтримує зв'язки з родиною. Фальясиль рахіма. Сахіх аль-Бухарі.
Таким чином, цей хадіс вказує на те, що вчинки мають тривалий вплив і залишають слід в житті людини, навіть після її смерті, а також дарують йому ще довге життя в прямому розумінні цього слова, яке додається до його справжнього віку, як вказують на це вчені. Наступна причина, віруючі, це қираатул Кур'ан, тадаббуруху вал амалу біхі табан. Це читання Корану, міркування, коли ви читаєте, мислення, не просто, що ви читаєте і не розумієте. Навіть якщо ви не знаєте арабську мову, читайте переклад смислів та намагайтеся, звісно ж, втілити це в життя. Тому що Аллах каже: «Ва хаза кітабун анзальнаху мубаракун фаттабі'уху ваттаку лааллакум турхамун». Ми зіслали це писання благословенне. Тож ідіть за ним, втілюйте його в життя і будьте богобоязливі, можливо, помилують вас. І з цього приводу Сааді, рахімахуллах, також каже, цей величний Кур'ан, мудре згадування, це книга, яку ми послали, благословення, у ній велика користь і багаті знання, з якого черпаються всі інші науки, і з якого витягується барака, благословення. Немає добра, якого б Кур'ан не закликав чи не спонукав до нього. І в ньому згадуються правила та інтереси, які заохочують до цього. І немає зла, якого б Кур'ан не забороняв і не попереджав про нього, і згадуванням причин, що відштовхують від цього, і тяжких наслідків. Тому слідуйте за ним у тому, що він наказує і забороняє, і будуйте основи та гілки вашої релігії на ньому. Інша причина, віруючи, це вже п'ята причина, це ас-сидку філ бей'i ваш-шира. Банально, але на це вказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Аль-бай'ани біль-хияр ма лам ятафаррака, ау кал хатта ятафаррака. Фа ін садака ва баййина бурика лахума фі бай'ихима, ва ін катама ва каззаба мухикат баракату бай'ихима.
Посланець Аллаха каже, продавець і покупець мають право вибору, поки не розійдуться. Або, сказав він, поки не розійдеться їхня зустріч, не закінчиться. І якщо вони будуть чесними та прозорими, то буде благословенна їхня угода. А якщо приховають щось або збрешуть, то благословення їхньої угоди буде знищено. Мухикат. Наступна причина. Ад-дуа, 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 я ібадаллах. З цього приводу посланець Аллаха каже: Аллахума барик лана фі са'ина ва муддина вадж'аль ма'аль баракати баракатейн. Сахих Муслім. О Аллах, благослови наш са', муд, це виміри, які використовували араби в ті часи. І додай до цього ще два благословення. Це контекстуально вказує на те, що дуа, воно черпає барака, дає барака. І якщо ви будете читати адая, дуа, які прийшли від пророка або від салаф салих, то ви побачите завжди, що там згадується це поняття, коли ви робите дуа. Наприклад, коли хтось одружився, баракаллаху лакума, ва барака алейкум. Або хтось народився, син. Або якщо чоловік наближається до своєї дружини, теж дуа, дуа, дуа. І все це дуа про барака. Наступна причина – це істігфар. Це теж дуа, або особливо дуа про істігфар, про тоді, коли ви звертаєтесь до Аллаха, щоб Він пробачив вам ваші гріхи. І це важливо, це дуже важливо, тому воно відокремлюється окремо. Істігфар. Як сказав Аллах субхану ва тааля устами Нуха, алейхиссалам: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Зійшли з неба просити, і я сказав їм, тобто Нух, алейхиссалам, сказав їм: «Стагфіру раббакум», просити прощення у свого Господа. Іннаху кана гафара, від воістину він той, хто вибачає гріхи. І тоді він зішле вам з неба рясний дощ та поможе вам багатством, синами, і наділить вас садами, і наділить вас ріками.
І наступна причина, о віруючі, це те, що треба в нашому житті брати все по праву. Коли людина бере все, що може взяти в цьому житті, а ми завжди в цьому житті намагаємося щось придбати і взяти, то ми завжди повинні думати, це по праву чи не по праву. І це важливо. Особливо це стосується, звісно ж, грошей, матерії. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказав: «Інна хазал мал хадиратун хальва. Ман асабаху бихаккихи бурика лаху фихи. Ва рубба мутахаввидин фима шаат бихи нафсуху мин малиллах ва расулихи лейса лаху йawм аль-қияма илля ан-нар». Сахих ат-Тирмизи. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, каже, ці гроші, це майно, як зелена і солодка спокуса. Той, хто отримає їх правом, буде благословенний у них. Але той, хто занурив в те, що його душа бажає, з майна Аллаха і його посланця, не матиме в день Воскресіння нічого, крім вогню. Віруючи, таким чином ми говорили про барака. Но це не всі, насправді, причини, які можна згадати. Їх більше. Ey müminler, ey aziz müminler, берекет haqqında laf yürsettik. Angi sebepler var ki o bereketi qazanmaq? Ve bütün sebeplerni añmadıq. Çoq sebeplerni añdıq, amma episini degil. Ondan ğayrısı var ki, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ta'amul vahid yekfil isneyn, ve ta'amul isneyn yekfil arba'a. Yemek bir adam içün aş, iki kişi yeterlidir. Yemek iki kişi içün dört kişi içün yeterlidir. Onıñ içün birlikte olmalıyız. Ey müminler! Ve qâlen nebiy, zukira enne raculen qâle linnebiy sallallahu aleyhi ve sellem, inne ne'kulu ve ma neşba'. Qâle feleallekum te'kulûne muftariqîne ictemi'u alâ ta'amikum vezkuru ismallahi teâlâ aleyhi yubarak lekum fihi. Añıla ki, Peyğamberimizge aleyhissalâtu vesselâm birisi kele ve ayta: Ey Peyğamber, biz aşaymız, amma iç toymaymız.
O dedi ki, belki de siz aşaysıñız ayırılıp, ayırılıp. O dedi ki, birleşin, birlikte oturup aşañ. Ondan soñra Allah subhane teala sizge bereket bağışlar. Başqa sebepler de o mavani'ul bereketi hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Eger insan bu dünyayı çoq, çoq sevse, ölümden nefret çekse, bu dünya kendi nefsini bağlasa, Allah subhane teala o adamdan o bereketni çekecek. Onıñ içün birlikte oluñız. Günahlardan çekiliñiz. Allaha itaat etiñiz. Bereketni qazanırsıñız, inşallah. Ve salillahümme ala nabiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.